Валюта євро. Ще в шістдесятих роках Європейський Союз зрозумів, що йому потрібна спільна валюта. Політики Європейського Союзу побачили, що спільна валюта спростить торгівлю всередині Європейського Союзу і принесе додаткові прибутки. Але знадобилося майже сорок років для того, щоб запровадити валюту євро. І от нарешті першого січня дев'яносто дев'ятого року з'являється валюта євро, яка тим не менше залишається ще три роки невидимою валютою, оскільки використовується тільки для бухгалтерських цілей та електронних платежів. А от з першого січня дві тисячі другого року з'являються нові банкноти і монети євро тільки у перших дванадцяти країнах Європейського Союзу. Поставте лайк. Існує тільки одна країна ЄС, яка повністю відмовилася від застосування валюти євро. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка це країна, а я дам вам відповідь. Всього найкращого!